Очільник Кремля Путін 2 вересня прибув до Монголії на запрошення президента країни. Прямо з літака його зустріла почесна варта, а могли би і правоохоронці. Справа в тому, що Монголія ратифікувала Римський статут і визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. А він, нагадаю, раніше видав ордер на арешт Путіна. Тож, які питання вирішував Путін в Монголії та чи справді Монголія була зобов'язана його арештувати? Про все це далі у «Несеться». У прес-службі Кремля повідомили, що мета візиту Путіна до Монголії – це участь в урочистостях, присвячених 85-річчю перемоги радянських та монгольських військ над японськими збройними силами на річці Халхін-Гол. Ну і заразом під час переговорів Путін та президент Монголії планували обговорити перспективи подальшого розвитку свого партнерства. Крім цього, планують підписати двосторонні угоди. Про що домовились, я розповім трохи пізніше. Що ж, Путін прибув, його почесно зустріли, але є маленький нюанс. Монголія ратифікувала Римський статут, як я казала, і визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, який ще в березні минулого року видав ордер на арешт Путіна за незаконну депортацію українських дітей. І це перший візит Путіна після видачі ордера до держави, яка ратифікувала Римський статут. Але у Кремлі не хвилювалися через це. Речник Путіна Пєсков заявив, що Росія має нібито чудовий діалог з Монголією і, як пише Блумберг, посилаючись на поінформовані про візит джерела, Путін отримав гарантії, що не буде там заарештований. Не зупинило Путіна і те, що під стінами будинку уряду, на будівлю якого прикріпили російську символіку до приїзду Путіна, напередодні відбулася акція протесту проти воєнних злочинів Росії.
Це політичне рішення, яке прийняла влада Монголії. Це рішення, очевидно, порушує зобов'язання Монголії відповідно до Римського статуту. Монголія є учасником цієї угоди з 2002 року. Вона є одним з взагалі перших учасників Римського статуту, і на урочистому відкритті цього документу, коли він вступив в силу, на цьому урочистому відкритті представник Монголії прямо заявив, що Монголія вважає себе лідером в Азії по боротьбі з порушеннями міжнародного гуманітарного права.
Втім, речник Міжнародного кримінального суду Фаді Ель-Абдала в інтерв'ю BBC заявив, що Монголія може не арештовувати Путіна через дипломатичний імунітет чи можливе порушення домовленостей між Росією та Монголією. І це винятки у Римському статуті. Хоча головною причиною такого рішення Монголії може бути енергетична залежність від Росії. Понад 95% нафтопродуктів надходить саме звідти.
And let's say if you're average Mongolian back in Mongolia, you need a gas and fuel to run the economy and run the households as well.
І, скажімо, якщо ви пересічний монгол, який живе в Монголії, вам потрібен газ і родовища, аби підтримувати економіку, а також керувати домогосподарствами. Тому я не думаю, що у вас є інший вибір, окрім як дружити з Росією, а отже, і з російським лідером Володимиром Путіним.
So I don't think you have any choice but to be friendly with Russia and hence the Russian leader Vladimir Putin.
З точки зору зовнішньої політики, пріоритетом для Монголії є підтримання дружніх і збалансованих відносин з найближчими сусідами – Росією та Китаєм.
In terms of foreign policy, priority for Mongolia is maintaining friendly and balanced relationship with immediate neighbors and support Russia and China.
Хоча, звичайно, існує й концепція політики третього сусіда.
А тим часом Путін уже встиг заявити, що наразі держекспертизу проходить проєкт газопроводу з Росії у Китай через Монголію і також розглядають можливість постачання російського газу для монгольських споживачів. Повернемося до ордеру Путіна. Він насправді має вплив і обмежує лідера Кремля. І раніше у ПАР домовилися із російською стороною, щоб очільник Кремля не відвідував саміт БРІКС особисто, і тоді Володимир Путін долучився онлайн. До того ж, російський лідер не відвідав саміт G20 минулого року в Індії, хоча країна не є членом МКС. Бразилія запросила Путіна і на цьогорічний саміт G20, який відбуватиметься у Ріо-де-Жанейро у листопаді. Хоча президент країни заявив, що суд країни має вирішити, чи арештовувати Путіна. Однак, як бачимо, це справді залежить від зовнішньополітичних пріоритетів країни. Ліщина також каже, що Монголія може понести лише політичну відповідальність за невиконання арешту Путіна.
Важливіше інше, щоб Монголія просто поставила себе поза міжнародним правом і міжнародним співтовариством. Ми знаємо, що Монголію закликали затримати Путіна і ЄС, і Amnesty International, і багато інших міжнародних організацій.
Як написали у британському виданні Sky News, поїздка до Монголії без наслідків для Володимира Путіна означатиме, цитую, велику перемогу в дипломатичній війні, яку Росія веде паралельно з бойовими діями в Україні. І це спосіб підірвати міжнародний порядок, заснований на правилах та міжнародному праві. Що ви думаєте про позицію Монголії та візит Путіна туди? Як завжди, ваші коментарі очікую під цим відео.